Так, всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову без стресу, also ohne Stress. Ganz gechillt. І так, поїхали. Найголовніше питання в німецькій мові – це питання «Як в тебе справи?». І давайте сьогодні це напишемо. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Всі з української мови перекладають «як в тебе справи», але це не дуже правильний переклад. Якщо перекладати конкретно, то wie перекладається в нас як як, або wie, як, geht – це як йти або йде, es – воно, і dir – це в тебе. Тобто, дослівно, як воно в тебе йде, або як щось в тебе йде. Що мається на увазі? Es, скажімо, мається на увазі життя. Тобто, можна перекласти як, wie, geht es, йде життя, dir в тебе. Як в тебе йде життя? І відповідь буде дуже важливо, ми не відповідаємо тут ich. Тобто хтось каже ich gut, ich bin gut, це неправильна форма, будь ласка, забудьте цю форму. В нас тут є dir. Що таке dir? Dir, ми знаємо, що du – це ти, а dir – це тобі або в тебе. Тут в нас в тебе. Тобто ми питаємо людину, як в тебе справи. Du, ти, dir, в тебе. І якщо в нас в тебе є в питанні в тебе, тебе, то відповідь має бути не ich, а в мене, і це буде mir. Тобто dir в тебе, в тебе як справи, mir в мене. Also, wie geht es? Як йде воно, dir в тебе. І для відповіді я зараз беру mir. Давайте це запишемо. Wie geht es dir? Ми починаємо відповідь з цієї частини. Це було, я нагадую, в тебе, dir в тебе. І я починаю з mir.
Що перекладається як в мене? В мене. Будь ласка, запам'ятайте це. Dir, mir, dir, mir, в тебе, в мене, в тебе, в мене. Mir, ця частина залишається як і є. Тобто ми просто її переставляємо. Mir geht es. Тобто, wie geht es, як воно йде в тебе, mir, в мене, geht es, воно йде, і тепер тут ми підставляємо як. Наприклад, gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Hey, wie geht es dir? Mir geht es gut. Ja, mir geht es gut. Якось так. Як ще можна відповісти на це питання? Тут багато можливостей є. Головне, я завжди пишу mir geht es. Тобто, в мене воно йде. І є багато-багато прикладів. Zum Beispiel, mir geht es gut. Dann mir geht es sehr gut. Mir geht es sehr gut. Mir geht es prima. Ja, prima – це такі позитивні речі. Keine Depression, позитивні речі. Gut, sehr gut, prima і так далі. Якщо в мене справи не дуже, напишу це червоним, якщо в мене справи погано йдуть, то, наприклад, я напишу Depression, то я можу сказати wie geht es dir, як в тебе справи, mir geht es nicht gut. Тобто в мене справи не добре. Oder mir geht es schlecht. Mir geht es schlecht. Nicht gut, schlecht. Мені паршиво, мені погано. Я б не радив вам це використовувати, тому що якщо ви це використовуєте, вас запитають, а чому в тебе справа погано? І треба буде багато чого казати. Більшість людей використовують gut, sehr gut, prima або wunderbar, ja, sehr, sehr gut і так далі. Тому що це просто соціальне виховання. Людина просто так вітається. Тобто люди не питають, як у вас справа, вони просто кажуть «Hallo, wie geht es dir? Mir geht es gut. Fertig. Fertig. Також, якщо є питання «Wie geht es dir?», як в тебе справи, є дві можливості, як можна відповісти. Я напишу Nummer 1 Und Nummer 2. Я можу почати з, якщо dir, я починаю з mir. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Mir geht es gut. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Або я можу почати з es. Тобто я скажу не в мене справи гарно, а справи гарно в мене. Тоді це буде es geht mir gut. Es geht mir gut. Тут важливо, де стоїть дієслово. Geht, geht, дієслово, я вам вже казав, завжди позиція 2. Тобто дієслово має завжди стояти в другій позиції. Завжди має стояти в другій позиції. Mir geht es gut, geht zweite Position, es geht mir gut. Багато людей, процентів 50, можна 60, робить тут помилку так, що вони відповідають неправильно. Зараз ми запишемо, як завжди треба відповідати. Also питання. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Як в тебе справи? Відповідь завжди має три частини. Завжди. Спочатку ми бачимо dir в тебе, ага. Ми відповідаємо, в мене справи гарно. Mir geht es gut. Все. Mir geht es gut. Більшість людей на цьому закінчує. Але це неправильно. Тут дещо не вистачає. Три частини відповіді. Ми ж вічливі, ми джентльмени. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Після цього ми кажемо дякую. Danke. Або велике дякую. Vielen Dank. Vielen Dank, велике дякую. І третє, ми питаємо людину назад. Und dir. Тобто ми почали з dir, dir закінчили. Вас питають, wie geht es dir? Mir geht es gut. Danke. Und dir. І можна раді вічливості повторити питання, як справи в тебе? А в тебе, як справи в тебе? Und dir? Wie geht es dir? Mir geht es gut, danke, oder vielen Dank. Und dir, wie geht es dir? Ось так треба відповідати на це питання.